Майдан ридав, а сотня в небо йшла, один за одним, наче янголята. Тут, на землі, прощались матері, а в небі зустрічала Божа мати.
Майдан стогнав, а сотня в небо йшла. Земля змішалась з кров'ю і сльозами. Ридали всі, і рідні, і чужі, і кров текла із серця, наче з рани.
Летіли тихо, хоч земля тряслась, хоч небо поливало їх сльозами. Лиш ангел колискову їм співав на тій дорозі, що веде до мами.
Летіли тихо, хоч майдан ридав, як ті пташки летіли в небо раннє. Востаннє хтось дитину цілував і сам не вірив, що це все востаннє.
Боліли рани, та вже не болять, жовто-блакитний стяг покрив їх тіло. Один за одним шикувались в ряд, героїв сотня в небо полетіла.
Доброго дня, шановні тернополяни, учасники доленосних для України подій Помаранчевої революції, Революції Гідності, воїни антитерористичної операції на сході країни, гості нашого міста. Сьогодні, у День Гідності та Свободи, ми зібралися тут, на Майдані, щоб віддати належну шану громадянському подвигу, вшанувати патріотизм і мужність людей, які виступили на захист демократичних цінностей, відстояли інтереси і європейський вибір нашої держави.
А також у скорботі схилити голови перед пам'яттю героїв, які віддали своє життя за наше майбутнє. Нехай пам'ять про вбитих згуртує живих, дасть силу та волю, мудрість і наснагу.
Громадські вічі з нагоди відзначення Дня Гідності та Свободи вважати відкритим.
Боже, ти молитву нашу прийми, збережи ти одну єдину, що у серці плекаємо ми, нашу рідну, святу Україну.
Похилилась калина, то плаче Вкраїна, яку розпинали не раз на хрестах. Молімось за неї, вона у нас єдина, і за наших героїв, що вже в небесах. Просимо високопреосвященних владик та всечесних отців відслужити панахиду за убієнними героями Революції Гідності, хлопцями з Небесної Сотні, воїнами антитерористичної операції на сході країни, за усіх героїв, які віддали своє життя за незалежність та соборність нашої держави, а також помолитися за мир, спокій і щасливе майбутнє України.
Благослови, Владико.
Благословен Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віки.
За упокоєння душів спочилих рабів Божих, героїв Майдану Небесної Сотні, воїнів АТО і всіх тих, які життя своє поклали за волю і долю України, і за відпущення їм усякої провини вільної і невільної. Господи, помилуй.
І ті, хто із чорних портретів суворо мовчать, навіки герої, і їх забувати не можна.
Хто впав за рідну неньку Україну, не вмре тепер ніколи серед нас. У мить скорботи пам'яті хвилини усіх рідненькі згадуємо вас.
Вшануймо хвилиною мовчання всіх, хто поклав життя за долю, за волю, за незалежність і свободу нашої з вами єдиної соборної України. Пам'ять про вас житиме вічно.
День гідності та свободи. Це літопис непокори вільних людей, їхньої боротьби за свободу, їхніх втрат та перемог. Ціна перемоги є високою, але ми її здобудемо. Небесна Сотня стала символом незгасимого вогню боротьби за права людини.
Адже вільні творять майбутнє.
Сьогодні, двадцять першого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року, минає друга річниця від трагічних подій, що відбулися у Києві на вулицях Інститутській, Грушевського та й на Європейській площі Майдані Незалежності у Маріїнському парку. Під час Революції Гідності загинув кращий цвіт нації. Весь світ облетіла звістка про безстрашну Небесну Сотню.
Небесна сотня, герої незборенні, найкращі, найвідважніші сини, яскравим сяйвом в небі засвітилися, щоб всі у мирі і спокої жили.
Забути кров святу не маєм права, лишила світ безсмертний і терпкий. Героям України слава, слава, слава! І наша пам'ять на усі віки. Пісню про Майдан «Боротьба гідності» виконує учасниця Революції Гідності, волонтер Уляна Білик, місто Зборів.
Довгі ночі, холодний ранок, та твої очі, немов світанок, зігріли душу, дали надію, і вже на двох ми ділили мрію. І день за днем, і ніч минала, а варта із людей стояла. За волю, мир, добро, майбутнє віддали ми цій зимі всі будні. І нехай тепер ми за межею добра і зла об'єднались майдан України, серця й міста, і два серця зустрілись, зустрілись, невчасно так, та хіба це важливо, коли звучать вони в такт, не збагнути нам долі, вузьких стежок. І чому у той ранок зостались тільки ми удвох? Навкруги сотні тисяч, тисяч облич думок. Це устами народу говорить Бог, говорить Бог, говорить Бог.